Підгазнути, підгазнути, закручуємо. Глянути справа, ніхто не вилітає. Все норм?
Ні, да.
Добре. Зараз будемо видивлятись їх же через дзеркало. Підрівнюємо, нахиляємося до керма, лівий дублюємо раз. Дзеркало теж подивляємося.
Нема. Угу.
Ще раз туди нахилитися, немає?
Мгм.
Два лівий дублюємо. Дублюємо. Справа людей, зліва людей.
Нема.
Справа ще раз глянуть, норм?
Нема. Нема. Угу.
Підгазнути, проїжджаємо.
Все. Я тут.
Підгазнути, бляха, це під... Да, все, привідпустити, пригальмувати. Обмежена, обмежена. Немає тут нікого?
Ні.
Проїжджаємо. Далі, перешкода справа.
Угу.
Правих пропускаємо, лівих контролюємо, правих пропускаємо.
Угу. Угу.
Ще раз справа. Добре.
Угу.
Далі. Рівненько будемо їхати, рівняємося. Без показчика. Перед пішохідним пригальмовуємо.
Угу.
Раз, і тут обмежена два.
Угу.
Та теж наша.
Угу.
За метр від бордюру. Ця може тут іще вискочити хтось. Підтягнути ближче, в упор, щоб ми капотом перекрили пішоходочку.
Угу.
Немає нікого, ним прикриваємося. Підгазнути. Ну-ка, іще. Привідпускаємо. Цілимося в основу стовпа, на якому світлофор.
Так.
Ось, рівненько. Тоді ми по суцільним не пройдемося і ближче під'їхати.
Ага.
Під'їжджаємо в упор до лівої смуги. Вони по головній їдуть лише по лівій смузі, по правій не можуть.
Ага.
Стоять! Вони без показчика можуть сюди піти легко.
Стою.
Це перші, хто нас хіране, оце другі, хто нас хіране, потім трамваї, потім ті, що справа по головній.
Ага. Да.
Да, дивимося, справа там вільно.
Да пиздец, блядь.
Ну пусто ж справа.
М.
Стоять, погнали, газку.
Ну, да.
Газ дать! Привідпустить, справа дивимося.
Угу.
Ще раз.
Угу.
Ну, ще разок.
Угу.
Заєбісь.
Да пиздец, блядь. Я, блядь, вибачаюсь, блядь.
Ну, це відпрацювати треба нормально.
Тут,
п'ятдесят на п'ятдесят, що на іспиті буде базар-вокзал. Далі ще раз місце для зупинки шукаємо.
бля. Это просто.
Ну, туди просто треба заїхати так, раз п'ять-десять.
Ну, ну, може, тут уже перший чи другий раз заїжджав. Ну, тут другий, я вообще все, мне все в голове така каша.
Другий чи третій. Воно перший раз тільки важкувато. І другий, і п'ятий.
Спасибо.
Та вони, блядь, поїхали на червоне.
А де ви, блядь, їдете тут, блядь?
Їхали, їхали, поїхали, поїхали. Місце для зупиночки пошукаємо ще. Де тут місце для зупинки?
Да, сейчас я вам скажу.
Ось ось зупинка громадського, да?
Так, так, так.
Ось знак на стовпу. Да?
Так.
На, за наступним стовпом виходить можна, правильно? Правий показчик, праве дзеркало, великів немає?
Так, так. Ні.
Щимимося туди. Газ нам не всрався, нам тормоз треба, так?
Так.
Пригальмовуємо, плавно підводимо. Вперед дивимося.
Вот, я дивлюсь, да, да,
Підрівнятись, підрівнятись. Показчик клацає?
да.
Хай клацає. Норм.
Ой, вообще красиво.
Працюйте.